Перейшов на бік ворога. Ес Бе У оголосила підозру найманцю з ротно-тактичної групи «Карпати» російської військової компанії «Вагнера». Йдеться про колишнього мешканця Івано-Франківщини, який зараз служить у військах загарбників на Донеччині.
Слідчі управління С Б У в Івано-Франківській області встановили, що після повномасштабного вторгнення найманець воював проти сил оборони в Луганській області. Після цього його підрозділ був перекинутий в район Авдіївки на Донеччині. За даними контррозвідки, раніше найманець у складі військової компанії Вагнера брав участь у бойових діях в Сирії.
За свою злочинну діяльність бойовик отримав одну з трьох нагород, якими відзначають горлорізів у Вагнері, так званий «Чорний хрест». Більшу частину життя зрадник прожив на Прикарпатті і лише наприкінці двотисячних виїхав у Донецьку область, де й вступив у незаконні збройні формування.
Найманець вступив до незаконних збройних формувань у дві тисячі чотирнадцятому році. Спочатку служив у третій окремій мотострілецькій бригаді так званої Д Н Р. Бойовика прийняли у вагнерівці рік по тому, завдяки його кримінальному минулому. Він був засуджений за насильницький злочин. Служба безпеки України підозрює вагнерівця за такими статтями Кримінального кодексу. Частина перша сто одинадцятої «Державна зрада» у редакції Кримінального кодексу, який діяв на час вчинення злочину. Частина перша статті двісті п'ятдесят восьмої третьої «Участь у терористичній організації», частина друга статті двісті шістдесятої «Участь у непередбачених законом, е, збройних формуваннях».
Наразі слідчі Ес Бе У встановлюють усі обставини вчинення бойовиком злочинів на території України у межах кримінального провадження. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.